Волинянин Іван Бензарук – прикордонник, займається легкою атлетикою. На виставці, яку презентували, є і його нагороди. Участь у цьому чемпіонаті спортсмен не бере. Нещодавно він повернувся з Олімпійських ігор у Токіо.
Тренуюсь вже тринадцять років. Це друга олімпіада була, другі Олімпійські ігри. Був в Ріо-де-Жанейро в шістнадцятому році, виступав також. Наступний рік три таких старта має бути. Це командний чемпіонат світу, чемпіонат Європи і чемпіонат світу з легкої атлетики. Це в планах на таких змаганнях виступати в наступному році.
Виставку спортивних досягнень прикордонників привезли на Волинь вперше.
Привезли наші олімпійські медалі за тридцять років незалежної України. Ми завоювали на Олімпі... були, участвували в десяти Олімпійських іграх, починає з Барселони, закінчили в Токіо. За цей період у нас тридцять одна медаль, з них десять золотих, серебро і, і бронза. Ми цю експозицію не всю возимо, у нас дуже багато там медалей, просто щоб наші воєннослужащі бачили, які є досягнення.
Інспектор Богдан Калікатініч працює прикордонником в Одеському аеропорту. Говорить, до участі в чемпіонаті спортивного орієнтування відбирали кращих спортсменів у кожній з областей України.
В прикордонній службі я вже служу шість років. Я почав свій шлях з строковика, після цього став сержантом. Після сержанта я здобув вищу освіту і отримав офіцера. Я займаюся багатьма видами спорту, кросфітом, також тяжкою атлетикою. Мені цікаво, чи зможу зорієнтуватись по місцевості, тому що разом прибув сюди з колегами своїми по службі і разом з ними якраз одночасно зустрінемось, з якими давно не бачились, і зможемо провести змагання.
Прикордонниця Ольга Білецька приїхала до Луцька з Борисполя. Перед тим, як підписати контракт на службу, каже, повинна була здати чимало нормативів.
Є екзамен, який треба здати перед тим, як підписати контракт. Тобто, то, хто не підход-, не проходить фізичну підготовку, ті якби не можуть вступити до лав Державної прикордонної служби. Кілометр треба вибігати хоча б з чотирьох хвилин. Ну, чотири – це такий мінімум. Ну, в мене, наприклад, три двадцять. Прес і віджимання – це комплексна вправа, тридцять секунд прес, тридцять секунд віджимання. Е, шістдесят два рази я роблю. сто метрів, е, ну, чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять секунд.
Чемпіонат прикордонників зі спортивного орієнтування розпочнеться завтра, двадцять восьмого серпня. Анна Глущук, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.